Вона відома українська акторка театру та кіно.
Вона заслужена артистка України.
Ви знаєте її як неперевершену Лесю Жураківську.
Ми ж знаємо її як людину, яка відкрила своє серце і розказала те, чого раніше ніколи не говорила.
Інтерв'ю з Лесею Жураківською далі у неймовірній правді про зірок.
І нагадую, що повну версію інтерв'ю можна згодом подивитися на ютуб-каналі телеканал С Т Б.
Про життя в театрі, в кіно та наяву сьогодні поговоримо з акторкою Олесею Жураківською.
Більш ніж двадцять років вона є акторкою театру драми і комедії на лівому березі Дніпра, а віднедавна і його директоркою. У своєму щільному графіку знаходить Олеся і місце для кіно. двадцять п'ятого квітня на екрани вийшов знятий під час повномасштабного вторгнення фільм «Крашанка», де вона зіграла одну з головних ролей. Акторка каже, що і ролі, і сценарій, і команда неймовірно припали їй до душі. І навіть стислий термін у десять знімальних днів не завадив чудовому результату.
Ми зняли крашенку, теплу, сімейну, хорошу історію про об'єднання, про здатність пробачати одне одного. Воно сповнене світла і гумора хорошого, такого нашого живого. Хочете порадіти, хочете підтримати, хочете побути поряд з живими людьми, приходьте в кіно.
До речі, Олесина героїня у цій стрічці у віці сорок п'ять плюс при надії.
Насправді так багато вагітних жінок навколо. Тому що життя завжди перемагає, це найголовніше. І, і дорослих, до речі, жінок, які вагітніють, зараз теж дуже багато.
А ви розглядаєте для себе ще таку можливість винести і народити дитину?
Все залежить від Господа Бога, побачимо. Ну, я думаю, що вже ні, скоріше все, мені п'ятдесят років. А хоча
Нині свою материнську любов акторка дарує похресникам, в неї їх аж вісім.
На початку вторгнення ви розповідали в одному з інтерв'ю, що ваш похресник, який живе в Росії, написав вам неймовірні слова підтримки, так, і розумів, що це абсолютно вторгнення з боку Росії. За цей час чи змінилось його ставлення до цього?
ні.
Адже там пропаганда працює невпинно.
Не змінилось.
Не змінилось?
Не змінилось. Він за мене дуже боїться і переживає. Я кажу, що я давно тебе не бачила і не знаю, чи побачу коли-небудь знову. А він мені каже, ну чого ти, чого ти? Каже, не, ми обов'язково побачимося. Я знаю, я точно знаю. І бажаю нам перемоги.
Ви так кажете, тому що розумієте, що ми щодня ходимо під ракетами і невідомо, який день буде останній?
Ну так.
Якраз це дуже чітко усвідомлюю так.
Та, на жаль, не всі близькі люди Олесі, які живуть у Росії, розуміють це і не піддаються загарбницькій пропаганді.
В січні цього року ваша колишня подруга, я про Ірину Горбачову, яка уродженка Маріуполя, вона заявила про свою проросійську позицію чітко.
О. У мене було враження якоїсь ірреальності. Я е, настільки тоді була обезброєна.
Та, на жаль, не всі близькі люди Олесі, які живуть у Росії, розуміють це і не піддаються загарбницькій пропаганді.
В січні цього року ваша колишня подруга, я про Ірину Горбачову, яка уродженка Маріуполя, вона заявила про свою проросійську позицію чітко.
О. У мене було враження якоїсь ірреальності. Я е, настільки тоді була обезброєна. Я їй позвонила, говорю, ти що, що ти сказала?
І що вона відповіла?
Ну, тому що, що я навіть не можу переказати. Щось таке про якесь ми, люди, щось там, якась, щось таке.
Голубі міра чи що?
Я говорю, в страшному сні. Не можу уявити, щоб тебе обстрілювали, ти сиділа з рідними своїми в підвалі, а я, щоб, кажу, вийшла і сказала, що я в цілому не осуждаю.
Не спілкуєтесь з нею зараз?
Ні.
Як думаєте, змусила? Чи вона захотіла мати ті акторські пропозиції там?
Ну, думаю, що обробити то обробили, але відповідальності я з неї не знімаю. Думаю, що вона пішла на компроміс зі своєю совістю.
Не з чуток знає Олеся не тільки про те, що таке розчарування у дружбі, а й у коханні. Йдеться про її перший, поки єдиний шлюб. На початку ці стосунки нагадували їй казку, а потім раптово почалися шалені ревнощі, стеження та аб'юз.
Вже був такий край, коли е, я розуміла, що в мене починаються, ну, мабуть, навіть психічні зміни від того, що я е, постійно пригнічую це. І відчай, і страх, і ну, супротив, що в мене з'явилися такі думки, щоб прямо покласти на нього подушку і, і думаю, лежу, чи втримаю я цю подушку на обличчя. Потім думаю, господі, що я, про що я думаю? В якийсь момент я зрозуміла, що мені треба довести ситуацію до такого стану, щоб він мені сказав, іди. Я змінилась, начебто я – це не я.
І це подіяло, чоловік сам поставив крапку у цих стосунках. Нині Олеся зі свого досвіду радить всім жінкам не затримуватися в аб'юзивних стосунках.
І не треба гаяти час, дівчата. Це як тільки бачите, що не туди воно йде, а якщо ще агресія, аб'юз, психологічний цей тиск, то треба зразу себе бережіть, на собі концентруйтеся, будьте егоїстичними. Все у вас буде, і будете ви щасливі, і виходьте із цих стосунків. Якраз із досвіду з чоловіком я винесла, що ні, ні на кого не треба покладатись, покладатись треба тільки на себе. І, в принципі, в цьому знайшла таку гармонію для себе і спокій.
Дайте коротку відповідь на кілька питань. Який ваш найбільший страх?
Хвороба і втрата близьких.
Хто сьогодні є вашою найближчою людиною?
Я.
Назвіть три факти, які про вас досі ніхто не знав.
Що я робила тест Д Н К, і в мені багато різної крові. Наприклад, ашкеназі в мені є. Що в мене сорок другий розмір взуття, казали.
Так.
Що я люблю гостру їжу, казала.
Більше цікавинок про Олесю дізнаємося у грі «Було не було». Бажання піти з театру.
А, ну, років п'ять тому.
Що змусило передумати?
А глядачі сказали, що ні, перетерпіть.
Призупинити театральну виставу.
Телефон грав, заважав грати. Я сказала, ну да, я почекаю, сказала я. Ну, насправді тоді весь зал допомагав. Тоді весь... Там людина швидко вимкнула телефон.
Стати жертвою аферистів.
Ну, один раз циганка, це ще зовсім юна була, трохи мене обібрала. А ще один раз, ну, теж там трошки фінансова втрата, такий аферіст ем, заділився моїм, типу, прихильником і скористався цим. Ну, матеріально трошки я йому там допомогла. Нічого страшного, смертельного не сталося.
Чи бували службові романи?
Ні.
А як щодо курортного роману?
Ясно, що було.
Тільки один?
Ну, тут немає відповіді на це. Ну, було флірт, роман.
З минулим зрозуміло, а що ж зараз відбувається в особистому житті акторки?
Ваше серце зараз вільне?
Ні. У мене не буває вільне серце.
Йдеться про кохану людину.
Я не скажу. Любов, щастя, гроші любить тишу.
А яка у вас формула щастя?
Мене робить щасливим творчість, можливість допомагати. Коли я щось задумаю, а потім бачу результат. Ми спілкування з моєю родиною, з моїми друзями, успіхи моєї родини, моїх друзів. Це мир, ну, миру немає, тому я не можу сказати, що я зараз щаслива людина. Але моя мета, щоб було це відчуття щастя і спокою.
Олеся, я вам хочу неодмінно побажати, щоб якомога швидше настав мир, щоб підживити і підтримати це ваше щастя.
Дякую.
Дякую вам, дякую за розмову і за сенс.